Вітаю! Передача «Маю право» до вашої уваги. Людина – найвища соціальна цінність в Україні, права людини та її захист. Таку тему визначили для круглого столу, який відбувся на базі Вінницького апеляційного адміністративного суду в рамках тижня права. Учасники – судді адміністративної юстиції, адвокати, студенти.
Наш захід ми проводимо під тією егідою, що ми, кожен з нас, зробить безпосередній внесок у розвиток правової культури.
Під час заходу говорили про права і свободи людини та їх захист в судах України. Крім того, порушили питання діяльності Європейського суду з прав людини.
З Чернівецької області, також
Європейський суд під своєю юрисдикцією на даний час має приблизно біля 755 мільйонів осіб. Це я можу сказати, що єдина судова установа міжнародна, куди може звернутися особа за захистом свого порушеного права проти держави. Це дієвий механізм звернення до Європейського суду, але з моменту подачі заяви до моменту рішення це мінімум 2, а то й 3 роки. Ну це, звичайно, за умови, якщо справа не отримає пріоритет. Але досить багато рішень Європейського суду ми застосовуємо, досить багато прав поновлено рішеннями Європейського суду. З огляду на адміністративне судочинство, здається, стаття 8 Кодексу адміністративного судочинства передбачає, що адміністративні суди застосовують принцип верховенства права з урахуванням практики Європейського суду. Здається, стаття 17 Закону України про виконання рішень та застосування Європейського суду з прав людини передбачає, що рішення Європейського суду з прав людини є джерелом права. Да, ми живемо з вами в романо-германській правовій системі, де прецедент не є джерелом права. Але як ми бачимо, що ми трішки, наша правова система йде в бік англосаксонської, де саме джерелом права визнають і рішення судів, зокрема Європейського суду з прав людини.
До обговорення долучилися представники студентства. Молодь повинна бути в першу чергу обізнаною, каже Роман Молдован, голова студентського парламенту Вінниці.
Основним завданням і студентства, але і часто зустрічається. Студентський парламент на сьогодні працює в сфері інформування студентства про права, які у них є, і саме оце є отим ключовим, щоб побороти оті проблеми, які вже є отакими, які виникають внаслідок вже того, що студенти вже мають якісь проблеми з правом, з законом, тому що вони не були проінформовані. І нашим завданням є запобігти виниканню оцих якихось проблем, а не вже побороти ті проблеми, які вже виникли в Внаслідок того, що студенти не були проінформовані і не були підковані в якихось правових питаннях.
Бути обізнаним значить бути захищеним, тож користуйтеся правом на інформацію. Наша передача добігла кінця. Не будьте байдужими до себе та до оточуючих і пам'ятайте, ви маєте право знати більше. Бувайте!